Рештування на фасаді храму вже завершили монтувати. Висота сімнадцять-двадцять метрів. Водночас на цьому рештуванні зможуть працювати п'ятеро реставраторів.
Важливе кріплення, техніка безпеки. Отут застосували таку технологію, переважно кріплення йде за одну стойку. Тут ми взяли, кріпимо дві стойки. Навантаження дюбеля п'ятсот кілограм.
Відкласти роботи на весну наступного року реставратори не можуть. Кажуть, верхня частина фасаду потребує термінового ремонту. Якщо зачекати, весною скульптури можуть посипатись просто на голови перехожим.
Негода зняла бляху, пряме попадання вологи атмосферних опадів, мороз зимою. Ще більше, чим більше зими, тим більше пошкоджує і тинькування, і цегляну кладку, і сам камінь.
На балконі вже позбирали частини скульптур, які не дочекалися відновлення.
Це якраз є елементи обеліску, який впав з самого верху з, з висоти двадцяти чотирьох — двадцяти п'яти метрів. Ми їх спеціально відклали в сторону, щоб можна було з них зняти розміри і відновити.
За рік, як храм відкрили, вдалося зробити чимало. Відреставрували вікна, відновили знайдене дерев'яне тіло Ісуса Христа, встановили нічну підсвітку. І все роблять так, щоб, відновлюючи, не порушити краси, яку храм отримав за сотні років.
Не будемо реставрувати скульптури, які є чорні. Хоча реально це чорне, це є е, вже порох, який там назбирався впродовж років. З іншого боку, це якісь певні е, самі окислення, які можуть бути на камені, от, чи грибки. Е, і ми будемо старатися те, що є найбільш важливе, будемо знімати. Тобто це питання грибків, які там утворюються, але сам цей порох залишиться далі, тому що він в якійсь мірі теж консервує сам камінь, ну і надає храму вигляду. Видно, що храм датується десь сімнадцятому столітті.
За два місяці сподіваються відновити лише верхню частину лицьового фасаду. І хоча, кажуть фахівці, храм зберігся у хорошому стані, наступного року на нього чекає ще чимало відновлюваних робіт.
В принципі, з гідроізоляцією там начебто нема великих проблем, тому що волога не піднімається догори. Натомість є такі тріщини, котрі нас турбують, це є тріщини, які видно з проспекту Свободи між храмом і колегією. Там дійсно є якесь просідання, яке треба з'ясувати від чого.
Реставрацію фасаду проводять за кошти міста, однак до відновлення храму активно долучаються й прихожани. Христина Гаврилів, Юрій Герасимов, Олексій Шелковий. Головні новини Львова.